Друзі, доброго ранку! Беру вас сьогодні у свій день. Дуже важко прокидатися о 6, о 6:30. Будильник уже один раз продзвонив, зараз через 21 хвилину буде знову, тому телепортуємося на роботу. Зранку дуже багато всього встигла туди-сюди, але сам процес не знімала, так як було не до цього, потреба було встигнути швидко на роботу. Перший манікюр з тиркою, другий манікюр, на жаль, лише до, після забула зняти. І ще один ось такий яскраво стриманий з дизайном на одному пальчику. Вийшло також достатньо ніжно, акуратно і доглянуто. Дуже такий він якийсь особливий. Після цього я зрозуміла, що мені потрібно оновити тюльпани, так як вони вже ті, що є, відцвітають. І поруч недалеко є біля мене фруктово-квіткова лавка, можливо сказати, фруктова лавка, де можна також інколи купити квіти. Довго думала, які обирати, були такі вже розкриті, а я все ж таки зупинилася на ось цих бутонах. Чомусь вирішила, що бутони довше простоять. Мої тюльпани вже дуже розрослися, насправді я люблю їх, коли вони стають такого великого розміру, вони дуже красиво якось по-природньому виглядають. Набираю свіжу воду в вазу і ще не підозрюю, що ця ваза насправді замала для такої великої кількості квітів. Протираю порохи, стараюся доглядати за атмосферою в кабінеті, адже це такий якийсь затишок, хочу, щоб людина почувалася комфортно, щоб було гарно, красиво, і це насправді такий невід'ємний атрибут <laughs> кожного майстра манікюру. Ось ця така ваза з мохом, з якимись квіточками, мені її подарили, я поки що не знаю, що з нею робити. Рослинки в ній ще живі, але щось не знаю. Можливо, я все викину, а саму вазу собі залишу на всякий випадок, може там десь якісь квіти буду тримати. Бачите, один букет, в принципі, став нормально, а два букети забагато для такої вази з вузьким горлом. Тому пробую намістити, насправді так заходить тісно, тому що беремо квітів достатньо великий, тому я вирішила достати ще одну свою вазу, але вона для інших квітів, вона більш для довших, вищих, тому тюльпани поки що виглядають якось дивно, смішно і не так, як я хотіла. Тому доля цих тюльпанів поки що невідома, насправді відома, тому що в мене вийде принести з дому ще одну вазу, і в відео, яке ви вже побачили, вийшло на канал, там, де я роблю розпаковку матеріалів, я вже ці квіти переставила у іншу вазу. Поки що так, ну, нормально. Потім я поміняла їх місцями, і біля педикюру стоїть така маленька ваза, а ця більша стоїть на комоді під телевізором. Виглядає так собі, але нехай буде. Тут я зняла для вас відео розпаковка матеріалів, і зараз оцей весь безпорядок треба прибрати, тому що вже зовсім швидко, скоро прийде до мене клієнтка, тому треба швидко приводити місце до ладу. Тут ми з вами пришвидшуємося, якби ж то все так працювало в реальному житті, як на відео. Швиденько стараюся там дещо порозпаковувати ще до кінця, наприклад, ці бутилочки позабирати зайве, тому що пройде якийсь час і мені треба буде переливати або обновити ті всі старі бутилочки, повикидати, на їхнє місце поставити нові. Отже, все розставляю по своїх місцях, як тільки можна, протираю столик, щоб все було чистенько, акуратно. І зараз вже буду готуватися до клієнта. Тут мені треба ще ось так все виглядає після того, коли я викинула сміття. Помістила деякі матеріали сюди в комод, і тут багато лаків, які треба теж розфарбувати на палітру. Деякі з них вже розфарбовані, деякі ще треба до них добратися. Так чистенько, акуратно, мені, в принципі, подобається. Завжди на фоні грає радіо, а телевізор включаю просто красиву картинку без звуку. Така гарна атмосфера. Ось тут ви можете бачити ці квіти вже в широкій вазі, яку я принесла, обрізала, і ось так вони виглядають. Включаємо телевізор, ще мені потрібно буде поставити крафт-пакети на стерилізацію. У мене є два набори для роботи, але треба зробити їх, простерилізувати ще ті, які залишилися. Тому я вже їх, як ви бачите, упакувала, і ми з вами їх несемо і будемо ставити в стерилізаційну шафу. Поміщаю по два пакети на кожну полицю. Тут мені вирвалося, все впало на підлогу, але я так рада, тому що інколи пакет паде не тим боком, яким треба, і загинаються кусачки, які в них знаходяться. Тому з цим теж треба бути дуже-дуже обережним, але так як руки в мене зайняті, в одній руці камера, в іншій стараюся зробити та ще й вам показати, що роблю. Тому все не так просто. Ставлю на стерилізацію, ще додатково підготовлюю собі робоче місце, достаю рукавиці, Ставлю пилочку, також збоку рулон з файликами, телефон збоку, якщо раптом хтось буде телефонувати. І ось ще один манікюр цього дня. Цей манікюр ми з вами зможемо розгледіти більш детально в окремому відео гелева корекція та французький. Дякую, що дивилися. Ставте лайк, підписуйтесь, почуємось!